Хто вкрав пляж у хворих діток у Криму? На шляху до правди Гром TV не зупинять навіть паркани.
Каким надо быть спортсменом, чтобы можно было дойти до пляжа, чтобы покупаться.
І не злякають озброєні охоронці.
Хоть только руками не трогайте меня, пожалуйста, я вас очень прошу.
Ми покажемо, хто з першого ешелону українських політиків відтяпав собі узбережжя і начхав на недужих діточок. Дістатися до моря за будь-яку ціну. Ранок туриста на південному узбережжі раптом стає смугою перепонів.
Будем искать дальше место, где можно в Крыму покупаться.
На шляху Гром TV до лазурної гладі звідусіль стають паркани приватних віл. Камери спостереження зірко відсіють чужих. Глухий кут. Далі йдемо пішки. Дорога до моря стає справжньою перевіркою на міцність.
Не залезть, не пролезть, да.
Тем более, да, тем более там видеокамеры стоят везде кругом. Полностью, где идет прямая трансляция на Киев.
Но Гром TV пока так не умеет это делать. Поэтому пойдем на курсы, потом будем гулять по пляжу.
Неймовірно, але навіть місцеві вже забули, де тіє синє море.
Раньше пускали там рыбу половить, пока не, не оградили.
Что, нельзя пройти там с пирса, попрыгать, поплавать?
двенадцать лет вот такой вот.
Голубка, ну а когда ты купался? Ну, прыгай, пять лет назад, десять, двенадцать. Не просто попасть на пляж обыкновенному гражданину Украины. Не дают возможность купаться никому. Куда?
Кілька годин пошуків і омріяне море розчаровує туриста. Ось цей клаптик з камінням – все, що лишилося людям.
Семь лет назад мы в том пляже купались. Потом на следующий год вот этот забор.
Поряд, за парканом, майорить широка смуга пустинного піщаного пляжу. Проте простим смертним туди не можна.
Запрещено плавать?
Просто выйдет человек с оружием.
Гром TV решил проверить, возможно ли проплыть или нет.
Гром TV не злякати, по землі зась, тож доберемося до правди морем. І тут прохід заборонений. Тож чий спокій так зухвало охороняють озброєні люди з суші, повітря і моря? По сусідству із забороненою зоною дитячий санаторій. Хворі на туберкульоз діточки лікуються морським повітрям.
Легче тебе становится, когда ты здесь пребываешь? Да? Хорошо, да, я тебе желаю здоровья.
Та одного дня замість моря діти побачили паркан.
Дача там, они хотели перекрыть полностью вот этот пляж до...
Да. Вот этот пляж, да.
Вот это, вот эту всю территорию, которая здесь сейчас открыта.
Да, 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 они хотели полностью перекрыть.
Бо допитливі дитячі погляди заважали віп відпочинку по сусідству.
Приезжал э, российский глава и там сидел, что дети из санатория пытались заглянуть и посмотреть, как это все происходит. Это раздражало. Теперь они хотят создать такую буферную зону, как я понимаю.
Отже, у гостях за цим парканом буває російський президент. Можливо, йдеться про таємний минулорічний візит Путіна. Такі впливові хазяї навіть після втручання прокуратури не приборкують апетити. Через суд намагаються відтяпати у дітей пляж.
Понятно.
Заняв и начинать строить, перекрыв детям проход к морю. Мы сейчас и оформляем пляж для детей, чтобы был, а тут вот начнется строительство не пойми чего.
Власне, ми бачимо, що будівництво уже розпочато. Хто будує, здогадатись неважко, адже електрику тягнуть з-за того ж паркану. Будівельники найманці на курорті наче раби.
Но вы же там можете покупаться, вы же там имеете доступ.
Курить нельзя.
На пляже камеры охраны нельзя?
Чому прості люди навіть не можуть пірнути у море через заборону роботодавців? Куди ж дивиться влада? Адже за законом море – народне надбання.
Пляж вообще уже, мне кажется, он общественный, он не может быть чей-то.
Если вам кто-то там запретил э, купаться, то это Остапы Бендеры. У нас э, те пляжи открыты и никогда не были закрыты. Там могут купаться все.
В гості до українського Остапа Бендера, що захоплює народні пляжі та кличе на вечерю президентів, потрапити непросто.
Это не дача. А что это?
Медицинское учреждение.
Вы себе хоть верите? Себе?
Чем мне верить? Я работаю, получаю зарплату.
Не, вы хоть видели один аппарат? Хотя бы одного больного видели здесь?
А вы там были?
Аби зазирнути за глухий паркан, Гром T V йде на ризик.
Каким надо быть спортсменом, чтобы можно было дойти до пляжа?
В це важко повірити, але поряд із клаптиком кам'яного громадського пляжу вирос справжній палац. Нібито намагається конкурувати із Воронцовським палацем, що по сусідству. Проте вздовж творіння графа Воронцова кожен охочий може потрапити на море, на відміну від пляжу нового алупківського графа. Величезні піщані пляжі, три пірси, ймовірно, для особистих яхт, місця для відпочинку вздовж тінистих алей між екзотичними рослинами та помпезна будівля. І жодної душі. Навряд чи медичний заклад пустує в розпал пляжного сезону.
А почему нельзя?
Ну это территория под охраной находится. Вы можете понять?
С кем я разговариваю? Просто.
Государственная охрана.
Чию ж розкішну приватну власність охороняє Державна служба охорони? Прізвище власників палаців на місці народних пляжів відоме.
Медведчук. Это все он построил.
Стоит дача
Да.
товарища Медведчука, товарища Медведчука.
Невже куму двох російських президентів стало замало своїх мільярдних статків, і він зазіхнув на надбання хворих діток? Як сталося, що попри заборону приватного будівництва українські багатії захоплюють берегову смугу без перешкод? Питаємо у влади півострову.
Бетонный забор огромный. Люди с автоматами, и вот э, как, как реагировать, скажите, как...
Вызывайте милицию.
Чи не влада має захистити народні пляжі від віп-парканів півострову?
Я занимаюсь пляжами.
Попали просто в такую ситуацию. Да, вот мы говорим про пляж, его захватили.
Я вам рассказываю, пляжи на территории...
Его просто захватили. Ну, я вам просто говорю точно, я могу вам показать видео.
Хорошо. У нас там не числится пляжа. Пляж — это то, где оборудована специально территория.
Там здравница. А
Невже, щоб захопити вихід к морю, потрібно лише позбавити його статусу обладнаного пляжу? Це кадри розслідування Гром TV в Одесі. Здається, схема масового захоплення моря єдина для всієї берегової території. Товстосуми нахабно витісняють народ з публічних пляжів, не цураючись навіть забирати море у дітей. І під мовчазну згоду влади народне надбання стає приватною власністю, а прості смертні скоро приїздитимуть до Криму, хіба що полити потом палаци олігархів за кілька метрів до моря, і розповідатимуть дітям, що колись кожен міг пірнути у синю глибину Чорного моря.